Відвантажуємо нашому клієнту бочечку ФОРШТРІТ. На бочку ФОРШТРІТ був встановлений насос нашого виробництва, насос-мішалка-розкидач для гноївки свинокомплексів. Була спеціально зварена установочна рама. Також була відреставрована ходова. Бочка приведена в робочий стан. Додатково з бочкою відвантажуємо клієнту насос електричний напівзанурювальний потужністю п'ять і п'ять кіловат і продуктивністю сто двадцять метрів кубічних на годину. Цей насос буде стаціонарно встановлено в навозну яму. Він буде виконувати функцію перемішування навозної ями, змішувати густу фракцію разом з сечею і завантажувати цю бочку ФОРШТРІТ через верхній люк. Таким чином клієнт отримує повністю готове рішення для викачки і розкидання гноївки на полі. З приводу замовлення пишіть та телефонуйте.